Привіт, народ! Такі новості в мене. Значить, возив вчора до кума колінвала, шатуни. Кум Микола має е, внутромір, мікрометри всяких розмірів, шарить ними користуватися, бо навіть якби їх і мав, то я ними не шару. І, значить, такий вирок по колінвалу. Ну, звичайно, та шийка, що стуканута була, де я підкладав е, газетки, має виробітку аж чуть ли не на міліметр. А решта шийки шатунні мають еліпси. Ну, по тих е, книжних допусках нормальні, там до трьох соток еліпс, але то вже еліпс, то вже, то вже не хорошо. От. Е, і подивилися, подумали, все-таки як-не як. Той колінвал вже працював без масла, бо було вигнало масло мені два сезони назад. Він вже був стуканий не раз на тому шатуні, плюс на тих. Та фактично перший раз він застукав на всіх шатунах, тільки цей саме крутіше застукав. От. І, значить, приговор колінвалу такий. На металолом. Ну, звичайна справа, я його на металолом не викину. Законсервую солідолом, замотаю якимись бумажками, закину десь під полку, і хай там валяється, може колись і пригодиться, хто його знає. Вже замовив новий колінвал, замовив вкладиші корінні шатунні, та вся розкіш приблизно щось біля дванадцяти тисяч гривень коштує. Дуже надіюся, що завтра воно вже буде. Дивіться розпечатку посилочки з колінвалом. Що ще скажу? Шатуни. Шатуни теж позатягував, промив, провірили внутроміром. І на диво шатуни зовсім не потягнуті. От. Фактично в ідеальному стані. Еліпса не мають. І слава Богу, значить, будемо ставити ту поршневу. От. Тільки вкладиші, колінвал поміняємо. От така ситуація. Ще таку дурничку трісла в мене та. Ото я так вже таку штуку поставив, щоб механічний датчик мені показував тиск масла в моторі. І от електричний. То той переходничок в мене був тріск, коли я роз... щось навіть масло не гнало, але як розібрав, побачив, що тріщина, то вчора кум мені переточив свіжу різьбу.
От, ну, отакі поки новинки по, по Сінтаю. От, цього. А і ще що хочу сказати, то хто, хто може буде розбирати, вважайте такий фокус. Значить, позавчора ми розібрали мотора, ну, частково розібрали. І за ніч, причому на дворі суха погода, дощів нема, за ніч всі такі во, е, деталі, де я протер тряпочкою на суху, всі кинулися ржавчиною. Тобто поршнюва всередині, е, шийки, шийки колінвала теж. За, за пару годин всього-навсього. А от заніс сюди в приміщення колінвала вчора ввечері, як приїхав від кума, слава Богу, нічого нема. Але все рівно, якщо хтось з вас щось таке крутить, не знаю, чи то просто китайський метал, чи то звичайна справа, якось раніше я такого не замічав. Так що не, не полініться, законсервуйте маслом, похляпайте маслом, або не мийте, хай то воно буде в тому маслі в переробі, що було. От, бо отака штука кидається, моментально кидається ржавчина. От. От така ситуація. Дивіться продовження, далі буде по-любому. От. Було страшно розбирати, але <laughs> розібрати попроще, а тепер складати, то капець. Майже всі прокладки треба вирубувати заново. Ой, ну і скручувати до кубки в правильному порядку. Бо розбирали так, що розбирається, то розбирається, що не розбирається, то розкручували, <laughs> оставляли, пізніше розкручували, а тепер прийдеться. Ну, одне добре, <laughs> маю таку приказку. Одне добре, що ще кури не заграбали. Бо колись один мій знайомий, значить, розібрав машину в гаражі, і вона деякий час в нього розібрана полежала, став збирати, та й не вистачає запчастин. І дзвонить до мене, там питає за запчасті. Кажу, ти старший дядько, кажу, а де ж ви поділи? А де ж ви поділи ті запчасті? А каже, кури заграбили. От. І ви знаєте, таке, такий вислів я часто приміняю, дійсно, ну, не то, що кури заграбили, але фактично от розбереш якусь техніку, ніби все розложив по ящичках, по коробочках, але ж якщо воно довго розібране, то десь переставив, то десь вилетіло, то зачепив, то згубив, то якась шпоночка, то якась пружиночка, то якесь штопорне кольцо. Починаєш збирати, вже все, нема. То я кажу, як, як десь воно таке пропадає, я кажу, кури заграбили. Хоча курей не тримаю, ну, але ж якось так виходить, що, <laughs> що, що, що якщо його розібрав, то треба раз-два і скласти. От. Все, всім па-па, щоб ваші запчасті кури не заграбували. Будуть новинки, буду ще знімати. Бувайте здоровенькі.